Нами на включенні Владислав Брага, нападник хокейного клубу "Кременчук". Владиславе, перший період достатньо така більш-менш рівна гра. Навіть вашу команду одного разу каркас воріт врятував. Що можете сказати по старту сьогоднішнього матчу?
Ну, початок такий дуже вялий, вже якось все повільно. Ну, у другому періоді додамо швидкості в передачах. Ну, я думаю, все буде нормально.
Як вам взагалі налаштовуватись зараз вже наприкінці регулярного чемпіонату, ось на такі команди, як Берсерки, як Київ, які вже заздалегідь втратили там турнірну мотивацію, ну і ви розумієте, що ви об'єктивно сильніше. Є брак мотивації, наприклад?
Та ні, ми виходимо на кожну команду, хоч то Берсерки чи Київ, виходимо на любого суперника з однаковим настроєм.
Ну а враховуючи те, що завтра буде дуже така цікава гра проти Сокола, немає десь там на підсвідомості сьогодні трішечки обережніше зіграти з цим суперником, а завтра вже викласти на 100%?
Та ні, я думаю, що в хокеї себе жаліти не треба. Треба віддавати, ну, всього себе на 100%, ну і все буде нормально.
Ну і ще.
Ну, якщо себе будеш жаліти, там, ну, отримаєш травму, там, ну, так, хокейний бог все бачить.
Ну і ще питання з приводу мотивації. Ось зараз чи є для хокеїстів якесь таке бажання окремо там якось покращити саме свою статистику, закинути, віддати щось таке, чи працюємо на результат командний і не думаємо про індивідуальні моменти?
Ні, ну, я вважаю, що ну, кожен хокеїст, ну, хоче так трішечки підправити свою статистику. Ну, взагалі граємо тільки, ну, на команду, щоб, ну, як, ну, виграла команда.
Дякую, тоді бажаємо успіхів.